Мир усім. Кожен день ми отримуємо від Бога шанс зробити вибір. Хто є нашим духовним батьком? Бог чи диявол? Це реальність, яка визначає вічність. І цей вибір видно не по наших словах чи гарних намірах, а по плодах життя. Христос сказав: по плодах їхніх пізнайте їх. Матфія 7,16. Якщо наше серце сповнене любові, милосердя, прощення, ми виконуємо волю Отця Небесного, бо Він є любов. Але якщо в нас немає любові, якщо ми тільки осуджуємо інших, якщо в серці злоба, гордість, бажання бачити лише поразку, давати поради, як ніхто не питає, тоді ми не діти Божі, а спадкоємці диявола. Як друзі Іова, вони мали вигляд духовних, вони нібито захищали Божу справедливість, але насправді засудили праведника, не розуміючи Божого задуму. І тим самим вони стали противником Бога, бо замість милосердя і підтримки принесли суд і біль. Так і сьогодні, якщо ми засуджуємо тих, кого Бог випробовує, або зневажаємо тих, через кого Бог говорить, ми фактично зневажаємо самого Господа. Христос показав нам інший шлях. Він закликав любити навіть ворогів, бути милосердними, як Отець наш Небесний, бо без любові ми нічим не відрізняємося від фарисеїв, які дбали про зовнішні правила, але засудили і вбили самого Господа. Тому справжня ознака Божої дитини не кількість знань, не релігійна активність, а любов і милість у серці, бо спасіння приходить тільки через Слово Боже, яке відкриває нам істину, і Бог часто говорить до нас через своїх дітей. А засуджуючи їх, ми хулимо самого Бога. Тож сьогодні кожному не завадило би зупинитися і чесно подивитися в своє серце, які плоди я приношу для Бога, чи є в мені любов і милість, чи радше осуд і гордість. Бо від цього залежить, чиї ми діти, чи Бога, чи диявола, і який вирок почуємо у вічності.